Якщо вас турбує тьмяний колір обличчя, втрата пружності та еластичності шкіри, а також пігментація, ця процедура саме для вас. Пілінг від бренду Histolab – один з найлегших хімічних пілінгів, тому спокійно можна проводити у літній період часу. Даний пілінг містить гліколову кислоту, а також полігідроксикислоти, завдяки яким він дуже ніжно проникає у шкіру, не травмуючи епідерміс. Ми можемо проводити його у будь-яку пору року, а також навіть чутливим пацієнтам. Після того, як ми нанесли два шари нашого пілінгу, ми використовуємо нейтралізатор від Histolab Bubble Clear. Він нейтралізує дію кислот та допомагає нам досягнути бажаного прогнозованого результату. Після пілінгу ми обов'язково використовуємо нашу улюблену ес пе еф есенцію Histolab Sensitive Skin. Вона допомагає захистити нашу шкіру від ультрафіолету, а також має потужну антиоксидантну та зволожуючу дію. Ми завершили нашу процедуру. У нашої пацієнтки свіжа, сяюча, зволожена шкіра. Даний пілінг є безпечним у використанні, всесезонним, тому ви спокійно можете проводити собі професійні процедури у себе вдома.